У суботу, 29 вересня, на розі проспекту Добровольського та Миколаївської дороги відбудеться урочисте відкриття пам'ятника Олександру Суворову. Про це під час прес-конференції повідомив голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді та координатор проекту Геннадій Труханов. Як розповідає депутат, побудову пам'ятника було розпочато на прохання одеситів. Аби знаменитий полководець знов з'явився в Одесі, були залучені позабюджетні кошти.
Этот памятник построится не за бюджетные деньги, ни копейки бюджетных денег в этом памятнике нет. И как написано на памятнике Александру Сергеевичу Пушкину, жители города Александру Сергеевичу установили памятник Пушкину, то именно на памятнике Александру Васильевичу Суворову будет такая же надпись.
Взагалі, у пам'ятника Суворова непроста доля. У 45-му році його перемістили з Одеси до Ізмаїла. І лише тепер монумент повертається до нашого міста.
У памятника Суворова была непростая жизнь. Он был рожден в Одессе, а потом он мытарился там из одной страны в другую, потом он занял площадь уже в Измаиле. И вот сейчас это вот мытарство, оно как бы закончилось, потому что его облик опять приехал в Одессу.
Встановлення пам'ятника напередодні виборів деякі засоби масової інформації тлумачили не інакше як політичний піар. На думку Геннадія Труханова, це не важливо. Важливо відновити історичну пам'ять.
У нас в стране так часто выборы происходят, что что бы ни сделали, что бы мы ни делали, обязательно они попадают в какой-то период, либо местных выборов, либо парламентских, либо других каких-либо выборов, неочередных и очередных. И вписаться в этот очень плотный график проведения выборов в нашей стране очень сложно.
На думку Геннадія Труханова, пам'ятник має велике значення для виховання молодого покоління. Окрім цього, Суворовський район, який роками оминали увагою, отримує свою пам'ятку та візитну картку.
Люди будут видеть этот памятник, дети будут видеть, те, кто проезжает каждый день. И, может быть, впервые дети, живущие в Суворовском районе, спросят, кто это, что это за Александр Васильевич Суворов. И родители им расскажут, кто такой Суворов. А потом они начнут читать биографию, прочитают. И дальше углубятся так, что вот они герои, создавшие наш город.
Встановлення монумента розпочалося у п'ятницю, 28 вересня. На вже підготовлений постамент підняли статую Олександра Суворова на коні. Навколо облаштували клумби та встановили освітлення. А позаду пам'ятника збудували маленьку часовню.